Чи продовжуєте ви контакти з бойовими побратимами?
Безумовно, я підтримую контакт і не тільки через те, що я колись служив з цими людьми, в тому числі через те, що люди, які знаходяться у війську, які постійно ризикують своїм життям, здоров'ям, вони потребують підтримки словесної, будь-якої уваги їм потрібно давати, запитувати, як в них справи. Частина моїх колишніх друзів там до повномасштабного вторгнення, вони просто відсіялись саме через те, що вони не цікавились, що зі мною відбувається, не писали, навіть не дзвонили там. Просто написати і спитати, чи все в людини гаразд, як вона себе почувається. Це дуже важливо для тих, хто постійно ризикує життям.